Все залежить відповідно від вашого бюджету. Якщо треба бюджетний смартфончик з хорошою батареєю, беремо G нуль п'ять. Ціна на нього три тисячі дев'ятсот для підписників, акумулятор п'ять тисяч двісті, хороший процесор, в общем, бомба ракета з N F C навіть хорошим комплектом, де в блок е, в подарунок і в комплекті, і навіть чохольчик фірменний. Потім ще трошки більше можна взяти G п'ятнадцять Power, ребята, ціна мінус двісті гривень зробимо, G п'ятнадцять Power, тут акумулятор вже шість тисяч. За ці гроші дуже хороші. Потім можна, якщо взяти трошки є ще більше бюджет, можна взяти Redmi п'ятнадцять, шість тисяч триста, сім тисяч триста, в залежності від пам'яті, тут вже акумулятор сім тисяч іде. Якщо вам треба, щоб він ще й був громкий, на ньому музику слухати, можна взяти ось такий Tecno Poco, тут теж сім тисяч, але у нього ще йде е, крутецький, я ж говорю, що дуже потужний по гучності, вісім тисяч зараз по хорошій знижці мінус п'ятсот гривень. Якщо у вас ще більше бюджет, то там вже треба дивитися конкретно, е, підбирати під бюджет, тому що там вже далі є варіантики більш дорогі. Так що пишіть, який у вас бюджет, будемо підбирати вам смартфончики під ваші потреби.